Е, Всім доброго дня. Е, Дякую, що е, відреагували на наш захід, прийшли. Е, Сьогоднішня е, прес-конференція присвячена темі е, порушення прав людини в сфері кримінального судочинства, де е, на е, наглядному прикладі по справі, е, яка вже е, народом охрещена справа Пономарів, це е, вибух Свято-Покровської церкви, ми будемо розмірковувати е, по даному питанню. Е, Значить, хочу представити вам учасників прес-конференції. Це е, Дьоміна Ольга Миколаївна, е, мати двох синів, е, які зараз знаходяться, е, е, так сказати, підсудні по цій справі. Е, Це е, Олександр е, Леонідович, е, захисник і Шацький. І е, це е, Олег Веремієнко, адвокат. Е, Мене звати Володимир Лесик, правозахисник. Значить, е, хочу е, коротенько розказати, чому прес-конференція відбувається е, с- е, сьо- е, саме тут. Е, Питання в тому, що е, на сьогоднішній день е, фабрикуються тисячі справ проти простих грішних громадян України, от, е, в родичів яких е, нема грошей для того, щоб за- заплатити дві тисячі гривень і провести прес-конференцію в УНІАН. Е, Тому в співпраці з е, Бюром жу- журналістських розслідувань, е, е, Асоціація захисту прав громадян України і ще декілька е, правозахисників і громадських роз- організацій вирішили е, кожного тижня проводити прес-конференції під адміністрацією, е, пред- під адміністрацією президента, щоб е, висловлювати і е, висвітлювати ці е, наболілі питання е, на сьогоднішній день. Е, Значить, е, е, хочу передати слово е, Дьоміні Ользі Миколаївні. Е, Як я вже сказав, це мати е, двох хлопців, які на сьогоднішній день знаходяться, е, є е, підсудними по даній справі.